Все, ми вже в літаку. Тут нічого немає, лише ця штучка. В принципі, ми ще не злетіли, але ми сіли просто.
Треба мене знімати.
Я вже тебе знімаю. Де? Yes. Короче, тут в такому щось похоже. Чи не то, чи що тут, короче, дим був. Його менше. Ну все, ми прилетіли.
Рюкзачок свій взяла, гарно на плечі.
Ну, тут такий час, як в Україні. Я забула, що такий сам час.
Ну, заплізь.
Що?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Продають. Щось продають, кажу. Все, я продаю. Ну, ми в такому бусику, звісно. Бувало, і ліпше їздили. Ну нічого, подивимося зараз на той Гаваї. Дивіться, скільки там літаків. Це все вже. Дивіться, що приїжджає медведь, називається. Прикольна штука. Заїхали тут якісь, тут Гаваї, тут Гаваї. Непонятно щось.
Все, ми зайшли. Тато зараз заставить канат. Що ми хочемо вам розказати? З Вікторією. О, ми вже, до речі, там В Єгипті, там.
Де вже жаба?
Літак їде тут. Коротше, що ми хотіли розказати? Коротше, ми їхали.
Все жаба.
Я не бачу, що тут. Ми їхали, коли приїхали в аеропорт Хургаду, то там якась тьотька, ми зайшли в туалет, вона така до нас: "Ви близняшки? Вау, ви сестри?" Ну, типу, ну, це, напевно, прибиральниця така в хіджабі, там така тьотька. І вона така каже, як ти його? Каже, "Ви сестри". Потім ми виходимо, коротше, вона так показує $1, намікає, щоб ми їй дали, певно, гроші. Коротше. Тому, коротше, не ведіться, бо в Хургаді виманюють гроші щосекунди. Навіть коли ми зайшли візу купувати.
О, ще один літак.
Коли ми йшли візу купувати, то там сказали: "Деньги дай, і тобі заповнять там, що треба для візи". Що ні, Вік? Було, якщо загубимо.
А той, що той, то не було, ні? Його.
Ну, а покажи цей браслет. Що було, якщо доказатися, якщо ти загубиш.
Та це не доказ, пароль.
Десь сюди, Вік.
Я думав тут купити інтернет, а вона купити.
Всім привіт! І ми вийшли в Гаваї. Ну, точніше, ми зараз в готелі Hawaii. Rivera 4 зірки, було 5 зірок, але стало 4.
Він до п'ятого.
Ще ні. Там всередині, да? Дуже сильно вітряно сьогодні в Хургаді. Нам це дали, просто втюхували пса, переназвали за одну секунду. Сашою назвали за одну секунду прям. Щоб ми купили якісь там сладості.